Ірпінь дуже дякує нашим побратимам з міста Мілвокі, США, за надану гуманітарну допомогу на 2 мільйона гривень. Це 805 роутерів, які допоможуть нашій громаді бути цифровізованою та стійкою.
Сьогодні ви головні герої, а ми тільки вам допомагаємо здійснити якусь добру справу для мешканців Ірпеня. Надіємося, що вже всі виклики найгірші для Ірпеня вже позаду, і зараз все буде тільки про розвиток.
Я хочу подякувати від себе, від нашої громади, нашим партнерам, завдяки яким ці роутери приїхали до Ірпінської громади і будуть встановлені на медичних закладах, на освітніх закладах, в виконавчому комітеті, в наших укриттях і ще в багатьох-багатьох інших місцях. Ці роутери будуть слугувати для підключення безкоштовного Wi-Fi для наших мешканців. Дякуємо нашим партнерам Friend of Be Angel, Джему, дякуємо Advanced Wireless and Corporation, European Ukraine Bridge. Через цей мост, саме тут були такі дерев'яні трапи, ми вивели 40 тисяч наших мешканців. І далі вони йшли. Тут стояли автобуси, хоча це був і зелений коридор, але росіяни постійно обстрілювали. І ті люди, які переправлялися, перед тим, як перейти, ховалися під мостом. Важкі спогади.